Освітній простір в Івано-Франківському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей відкрили комп'ютерну лабораторію. Одночасно навчатися у ній зможуть тридцять вихованців закладу. Клас обладнали новими меблями та сучасною технікою. А все задля того, щоб діти, позбавлені батьківської опіки, могли комфортно навчатися та розвиватися.
Зараз дуже важко нам всім, важкий час, і важко дорослим, важко дуже діткам, а особливо важко дітям, які позбавлені батьківського піклування. І дуже важливо звертати на це увагу. І проблеми дітей, вони завжди на часі, не дивлячись на те, що відбувається в країні. Дуже важливо нам, дорослим, бути сильними на всіх фронтах. На фронті військовому, де ми захищаємо свою країну від загарбників, на фронті економічному, де потрібно працювати ефективно і наповнювати бюджет держави.
Раніше у центрі, каже директор Василь Серденько, було всього чотири комп'ютери і покривати навчальні потреби усіх дітей не могли. Тепер у будь-який час вони зможуть приєднатися до дистанційних уроків чи виконувати домашні завдання.
У нас двадцять сім дітей, ми розраховані на тридцять, хоча, якщо чесно, можемо прийняти набагато більше. Діти в нас е, різні бувають, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти е, В П О. Ну, тобто всі практично діти, яким необхідна допомога. Наші діти взагалі-то відвідують загальноосвітню школу, тому в більшості вони в тому класі будуть проводити домашнє завдання, але в зв'язку з тим, що школи також працюють в онлайні, то якраз клас розрахований на тридцять місць. Тобто, якщо ми будемо навіть мати тридцять дітей шкільного віку, вони всі зможуть займатися в тому класі, тому що там, ну, кожному обладнано індивідуальне місце.
Обладнали лабораторію Івано-Франківський ай ті-кластер та компанія «Нікс». У такий складний час, кажуть, підтримка дітей, які цього найбільше потребують, дуже важлива. Необхідну суму їм вдалося зібрати під час благодійних зустрічей для розвитку місцевої ай ті-спільноти.
Туди, куди приходили інженери з різних компаній з нагоди відкриття нашого офісу і спілкувалися на різні релевантні для них професійні теми. І моделлю участі було добровільний донат на, на ось, власне, цю мету. Компанія ці кошти подвоїла, ми закупили меблі, ми надали комп'ютери, як ноутбуки, так і настільні моделі. І таким чином це вдалося реалізувати. Тобто ми почали збір цей проводили і розпочали це в грудні, ну а зараз вже завершили, тобто і воно може працювати.
Крім того, для класу окремо облаштують електричну мережу та забезпечать лабораторію безперебійним інтернетом, щоб одночасно там могли займатися усі діти. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.